Дражда Вінчі, е, наскільки це можна зараз, яка обстановка, наскільки це можна, наскільки, можна, наскільки ви можете розказати? Як, що зараз відбувається тут на передовій? Ну, обстановка менш більш, більш днем спокійна. Бувають прокотині обстріли з їхньої сторони купниці, тобто починаючи з Вога 25 і закінчуючи з 120-го. В ньому переважно все тишина, ну так, мелкі простріли, пулеметчиком, снайпера постійно роботу. От. Ну це не завжди. Бувають і гречені, і буває досить тихо. Ну, відносно От. до вечора. В основному починається з вечора вже вечором і з 7 Ви на війні з 2014 року. Зараз три роки ви на війні. От ви зможете щось спрогнозувати? Що буде, що чекає далі? Що всі, ці, всі ці воєнні події. І... На вашу думку, як, як командира, як... що ви можете сказати? До чого йде? Ну, я думаю, що йде до великого. До великої війни. Я вважаю, я що тільки воєнним шляхом ми можемо знати свою землю. Це все, що політики розказують, це все твари, які не стоять ні одного загиблого бійця. Вони їхній час теж скоро прийдуть. Я вважаю, що землі, які наші захоплені, Донецька, Луганська, Крим, їх треба звільняти військовим шляхом і не жаліти ні одного блюдка, а за всіх загиблих побратимів. І ніяким образом не надіятися, що якісь вклади республіки будуть е, нашій державі. Так, останнє питання, ось що б ви порекомендували дуже багато молоді, так ваших контролітків старших, молодших, просто втікають, кажуть, що це не їхня війна, що тут воюють одні там, скажуть, ну, да, що це їх війна політики, а не їхня війна. Як от що ви можете сказати таким людям, які так говорять і відсиджуються десь, десь де інде тільки не тут? Що я скажу, це сикуни там моральні, блюдки які. Просто я, я, я не знаю, в мене тільки одні мати на голові для того, щоб їх реалізувати. І Ну, це люди, які ну, в житті нічого не досягнуть в плані того, що це нічтожні люди, які вважають, що ми тут воюємо з якимось браттям з якимось бізета. Люди, які не, не тримали руку зброї, ніколи не втрачали побратимів. Не зможуть правильно характеризувати війну, яка відбувається зараз на сході України? Слава Україні,